Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні 2 години ми проведемо разом. Зараз до нашого прямого ефіру доєднується Сергій Рахманін, народний депутат від фракції «Голос», член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Сергію, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Вітаю.
Ну от дійсно, що ми ж говоримо так про дві такі головні речі, які проголосив Путін. Перше, що Росія підтримує так звані референдуми. От зараз вони почалися, ці псевдореферендуми Харківська, Запорізька, Донецька, Луганська області. Ну і, звісно, так звана часткова мобілізація, яку також проголосив Путін. Багато хто каже про те, що рішення про мобілізацію, воно є дестабілізуючим для Росії. І от мене з цього, знаєте, запитання, чи могли б Кремль, чи міг би Кремль, чи міг би Путін запустити мобілізацію, не будучи впевненим в тому, що вони зможуть подавити всі протести, які можуть виникнути з цього приводу?
Ну, це треба Путіна запитувати, чим він керувався, які за і проти він зважував. Я можу висловити лише припущення. Я думаю, що у нього було дві проблеми. Перша, вперше з початку цієї війни Україна міцно захопила стратегічну ініціативу. Цього не було до цього. Україна мала тактичні успіхи, оперативні успіхи, але стратегічна ініціатива – це коли ти нав'язуєш політику, нав'язуєш порядок денний, нав'язуєш свої правила ворогові. І, власне, от спочатку контрнаступу, спочатку на півдні, а потім в Харківській області, Україна перехопила ініціативу, доки досі тримає в руках. І росіянам, попри те, що їм подекуди вдалося вирівняти лінію фронту, їм не вдається цю ініціативу перехопити. І для того, щоб фронт не обвалився повністю, для того, щоб ця наша стратегічна ініціатива не перетворилася на таку достатньо принизливу військову поразку Росії, необхідно було дуже швидко ухвалювати якісь заходи, робити якісь кроки. І, власне, він ці кроки зробив. Це не тільки мобілізація, це теж важливий крок, але не єдиний. А це рішення про проведення референдумів, це пов'язані між собою речі, тому що він фактично створив формальний привід для потенційного застосування ядерної тактичної зброї. Тобто він насправді погрожував цим раніше і зробити міг раніше, але він вирішив зробити казус белі такий, він вирішив винайти додатковий привід для шантажу, от, власне, він це і зробив. Тому що без цього шантажу і без залучення додаткових сил у Путіна інших варіантів зупинити ситуацію, вирівняти її, наскільки я розумію, не було. Тому що брак ресурсів людських, в першу чергу мотивованих і кваліфікованих, причому кваліфікованих навіть більше, ніж мотивованих, для нього це перетворилося на величезну проблему. І навіть розуміючи, що це може викликати певне там занепокоєння, певний спротив. Я думаю, що ризик отримати гучну військову поразку, отримати цей ляпас, він для нього був важливіше. Тим більше, що я так розумію, що він живе у власному світі, і він впевнений, що будь-які протести він здатний подавити. Ну, в принципі, практика це зараз і доводить. Росіяни, на превеликий жаль, якщо ми порівнюємо навіть з заворушеннями в Ірані, на активний спротив, на жаль, поки що не готові.
Ну, от ви саме тільки що говорили про те, що це шантаж з боку Путіна. Ну, і є ж також поширена думка, що це шантаж саме у бік Заходу, ну, щоб Захід щось таке зробив, тому що, ну, зараз Путін буде випускати ядерні бомби. Ну, от сьогодні був коментар від речника Путіна Піскова. Він сказав про те, що спроби України повернути території Донбасу після їхнього вступу до Російської Федерації розглядатимуться як атаки на країну. Як ви оцінюєте, чи наляканий Захід такими заявами?
Ну, я тут погоджуюся, абсолютно переконаний, що ця чергова погроза, причому цього разу вже більш чітко артикульована у виступі Путіна, вона скерована перш за все до Заходу і в першу чергу до Вашингтону і до Берліна. Чому до цих двох столиць? До Вашингтону, тому що вони вважають, що це найбільш впливова сила, яка може скерувати відповідний меседж до України, вплинути на позицію України, не Берлін, тому що до нього все одно дослухаються, на нього орієнтується значна частина європейських країн, значна частина країн. І це головне, що німці, вони намагаються, ну, скажімо так, все ще намагаються разом з французами виконати роль миротворців. А я думаю, що це було спрямовано саме на Захід, для того, щоб Захід вплинув на Україну, і Україна, ну, щонайменше припинила наступальні операції. Чи означає цей шантаж, що Путін не готовий до застосування ядерної зброї, я би так не говорив. Ну, моє глибоке переконання, і я не змінюю свою точку зору, починаючи з 24 лютого, він безумний. Він не божевільний, він безумний. Є семантична різниця між цими двома висловлюваннями. Він абсолютно нормальний у світі, в якому він живе. Але цей світ абсолютно божевільний, і ви подивіться, в будь-яких варіантах, коли є вибір, Путін обирає ескалацію агресії. У нього був вибір перед 24 лютого, у нього був вибір зараз. Він обирає варіант агресивний, він обирає варіант ескалації. Тому, на превеликий жаль, ризик застосування щонайменше ядерної тактичної зброї, про стратегічну, я не думаю, що йдеться, бо тут відповідь, удар у відповідь, він буде абсолютно неминучий, він буде страшний. Але, на жаль, на ядерну тактичну зброю, на її застосування Путін може наважитися. Але головне для нього зараз, я все-таки думаю, що він це обирає як крайній останній засіб. Я думаю, що він все-таки сподівається, що цей шантаж вплине на Вашингтон, який вважає себе відповідальним за подальшу долю світу. Він вважає, що Вашингтон зможе схилити Київ до більш гнучкої, як він вважає, до більш миролюбної позиції, принаймні припинити, зупинити наступ там, де він у нас відбувається. В першу чергу йдеться про південь і північ, там, де ми намагаємося остаточно звільнити території Харківської області і трохи просунутися в бік Луганської.
Пане Сергію, а чи бачите ви якісь ознаки того, що Вашингтон чи Берлін, ну, саме купуються на цей шантаж? Чи є вже от якісь такі реакції, які ми можемо розцінювати саме таким чином?
Якщо ми говоримо про публічну історію, поки що жодних ознак цього не видно. Якщо ми говоримо про якісь залаштункові речі, ну вони нам невідомі. Зазвичай подібні речі стають відомими вже після того, як вони відбулися. Поки що, якщо говорити про публічний бік справи, ні, не видно, але ще раз, ну, перегляньте заяви всіх політиків, всіх, підкреслю, практично всіх провідних політиків світу, починаючи з 24 лютого, ви побачите, що кожен з них хоча б раз лукавив. Тому на публічний бік справи я би зараз не дуже сильно зважав, але я думаю, що тут багато що залежить не стільки від Сполучених Штатів, це росіяни вважають нас таким класичним суб'єктом. Я думаю, що ми зараз, вибачте, об'єктом, ми зараз перетворилися на суб'єкт політики, і навіть попри те, що ми, на жаль, залежимо від наших партнерів, які нас підтримують, і ми за це їм вдячні, але я думаю, що українська влада, українська держава, український народ, українське суспільство, він сам визначатиме свою долю, і навіть пропозиції чи побажання наших партнерів ми будемо враховувати хоч із наших національних інтересів.
Ну, от ви кажете так, що дійсно оця мобілізація та анексія майбутня, і ми, ну, впевнені, що це відбудеться, точно заявлять про те, що на цих референдумах проголосували саме за те, щоб приєднатися до складу Росії, що це відповідь на ту ініціативу, яку перехопила Україна, і це сталося саме після нашого харківського контрнаступу на північному сході нашої країни. Чи можемо ми говорити, що от зараз ті мобілізовані, яких ми бачимо, їх там вантажать у літаки, вантажать їх у поїзди, що дійсно вони допоможуть Росії цю ініціативу перехопити знову?
А давайте визначимося з дефініціями. Дуже вдалий наступ українських збройних сил, взагалі сил оборони на Харківському напрямку, це не єдина причина. Це найбільш, так би мовити, яскрава ілюстрація того, що відбувається, але йдеться взагалі про перехоплення ініціативи загалом. Тобто наступ росіян загальмувався на абсолютній більшості ділянок фронту. Більше того, на інших ділянках ми наступаємо це, і навіть якщо ми не просуваємося дуже швидко вперед, йдуть активні наступальні дії, відбувається охоплення. Проблема в тому, що росіянам дуже важко захищатися, дуже важко вирівнювати лінію фронту на різних ділянках фронту. Тому Харківське – це просто демонстрація, це найбільш яскрава така, знаєте, промовиста того, що відбулося. Але це не єдина причина. І вони зараз, росіяни і Путін в першу чергу, зрозуміло, хвилюються не тільки через те, що вони втратили значну частину території, а через те, що найближчим часом, якщо не змінити ситуацію докорінно, вони будуть втрачати їх більше. То він переляканий не тільки сьогодення, він переляканий тривожним майбутнім. І другий момент. Що означає мобілізація, наскільки швидко вона вплине чи не вплине? Давайте по черзі розбиратися. Ну, по-перше, ми не знаємо насправді, яка мобілізація запланована. Офіційно російські офіційні особи, там, починаючи від Шойгу і закінчуючи там урядовими чиновниками, говорили про мобілізацію 300 тисяч. Але насправді це може бути і більша цифра. Це перше. Другий момент. Річ не в тім, що всі, кого зараз мобілізують, обов'язково потраплять на війну в Україну. І третій момент. А там, якщо ви звернули увагу, там є дуже важливий момент. Річ у тім, що не просто припиняється, подовжується дія контрактів, які заключені під час цієї мобілізації, а і ті особи, у яких є діючий контракт, чинний контракт, вони не можуть його розривати до кінця мобілізаційного періоду. Це означає, вкупі з тим, що росіяни зробили більш жорстким кримінальну відповідальність військовослужбовців, вони хочуть утримати не тільки збільшити армію за рахунок тих, якого зараз мобілізують, вони хочуть утримати в армії тих, хто тікає, бо не хоче їхати на війну. Я вам поясню ще один момент. Дивіться, в Росії російська армія достатньо велика. А це, штатна чисельність, гранична чисельність більше 2 мільйонів. Там, якщо не по пам'яті, 2 мільйони 40 тисяч, з яких тільки військовослужбовці 1 150 000. Фактична чисельність 900 тисяч. Сухопутні війська, це найважливіша складова, 280 тисяч. А в Україні загалом під час цієї операції там використовується 200 тисяч. Не всі з них військовослужбовці, там є Росгвардія, там є найманці, але менше з тим. Це угрупування дуже важко утримувати навіть зараз. Тому їм потрібні додаткові ресурси. Росіян ще залишився невеличкий кадровий ресурс, бо велика кількість контрактників була вибита за ці майже 8 місяців війни. Але вони не можуть забирати всіх з пунктів постійної дислокації з території всієї України, бо цих людей треба кимось замінити.
Зараз під час мобілізації вони можуть замістити, умовно кажучи, вони можуть забрати частину контрактників, які залишаються в пунктах постійної дислокації по всій території Росії, і відправити їх як більш-менш навчений ресурс кадровий на територію України. А їх натомість замістити оцими мобілізованими. Тобто це перший момент.
Сергію, можна вас, вибачте, пане Сергію, переб'ю вас.
Так.
Просто, а чи може бути таке, що це також такий великий блеф, так? Ну, в тому сенсі, що, в принципі, їм нема у що одягнути цих солдатів, так? Ним нема чим озброїти. Я маю на увазі все-таки не стрілецьку зброю, а от трошечки серйознішу зброю. Їм нема кому керувати, тому що також багато говорять про те, що в них велика криза офіцерів середньої ланки, так? То, можливо, це також частина, просто от зараз ми покажемо всьому світові, як ми вантажимо цих росіян мобілізованих в літаки, а ви маєте злякатися і одразу сісти за стіл переговорів, заморозити цей конфлікт.
Ні. Давайте не спрощувати. Ну, по-перше, це от в цьому сенсі це не блеф. У них справді проблема. У них проблема в людських ресурсах, і цю проблему вона постійно відчувається. У них немає людей для того, щоб створити ешелоновану оборону, як кажуть, військово-оперативну глибину. От це, власне, ми використовували в Харківській області. Їм не вистачає людей. Тобто ту чисельність, якою вони заходили, це була гарна історія про бліцкріг, де ніхто не чинить спротив. Але війна довела, що ми воюємо, і у них цих 200 тисяч угрупування не вистачає, їм потрібні додаткові ресурси. Тим більше, що вони втрачають, і вони за перші місяці війни втратили величезну кількість кваліфікованих кадрів, в тому числі десантників, спецназівців, офіцерів, артилерістів. Тобто їм треба відновлювати ці втрати. Це перший момент. Другий, їм резерв потрібен не тільки для оборони, а часто густо і для наступу. Навіть там, де їм вдавалося пробивати нашу оборону, їм не вистачало свіжих резервів для того, щоб кидати їх в бій. Їм потрібні ці ресурси. Тепер стосовно того, що вдягнути, ну дивіться, вони їх вдягнуть. Якість цього одягу – це інша історія. Чи всі будуть вдягнені вчасно – це теж питання. Чи будуть вони їх вишколювати так, як збираються, у мене теж питання. Але щодо зброї, ну теж, ну давайте не будемо легковажними. У росіян зброї, на превеликий жаль, так, не завжди сучасний, але вистачить ще, ну, щонайменше на рік точно активних бойових дій. Так, ми повибивали в них величезну кількість техніки сучасної, і там і йдеться і про літаки, хоча меншої міри, але бронетанкову техніку, тобто танки Т-90, БТР-82А, БМД-4, БМП-3, Урали останні, тайфуни, ці КАМАЗи, які в них мрапи, протимінні, все це знищувалося, але на арсеналах зберігання, повірте мені, достатньо багато техніки будь-якого штибу, різної якості, не завжди боєздатної, не завжди боєготової, але озброїти своє військо їм буде чим. У них не вистачає фахівців. Людей, яких вони приховано мобілізовували, не завжди вистачало, щоб мати більш-менш кваліфікованих механіків, водіїв, розрахунків мінометних або артилерійських, обслуги, коригувальників, розвідувальників, кулеметників, птурщиків. Тобто людей, які приходили, їх можна було оформити в стрільці. Але кваліфікація людей цих викликала питання. Наскільки ця мобілізація їм допоможе, ну можна буде судити щонайменше через 1,5 місяця, а ліпше за все за два. Тому що навіть якщо це буде за прискореною програмою, якщо вони їх будуть ледь вчити, ледь швидко на швидкоруч вдягати і відправляти, все одно таку силу-силенну, навіть якщо ми погоджуємося з цифрою 300 тисяч, а наслідки цього можна буде побачити і якості, і кількості цих людей не раніше, ніж за 1,5-2 місяці. Але говорити про це блеф – це не блеф. Просто про якість, реальну якість цього ресурсу людського можна буде судити, коли процес відбудеться. У мене сумніви, що їм вдасться назбирати швидко необхідну кількість людей. Головне, що цей ресурс буде необхідної якості. Тому що ще одна проблема, з якою вони стикаються, ну, щонайменше 20%, я думаю, що вибито і загиблими, і пораненими – це офіцерський склад. Від лейтенантів до полковників. Їх треба кимось замінювати. Тому зараз вони будуть робити певний акцент якраз на призов офіцерів запасу.
Ну, от якщо говорити саме про дефіцит живої сили в армії Російської Федерації, то ми ж пам'ятаємо про те, що вони можуть насильницьки мобілізовувати українців на окупованих, тимчасово окупованих територіях.
Так, вони теж розраховують.
І от, вибачте,
От якраз, вибачте, цей ресурс як буде використовуватися, на жаль, як гарматне м'ясо. Їх вони шкодувати не будуть.
ну от і знаєте, здається, що у нас немає рішення щодо того, що робити українцям на тимчасово окупованих територіях, яких от можуть насильницьки мобілізувати, тому що, ну, те, що кажуть, скажімо, представники нашої влади, ну, вони пропонують, що вони мають тікати або переховуватися, але куди тікати, як тікати, де переховуватися? Чи в нас насправді немає такого рішення?
А такого рішення не існує в природі, його просто не існує. Це територія, яка нами не контролюється. А примус, в тому числі і погроза там смертю, погроза там життю, здоров'ю цих людей або їх родин, вона може застосовуватися росіянами фактично безкарно і безболісно, ми на це вплинути не можемо. Ну, напевно, треба буде шукати механізм можливого, скажімо так, пом'якшення покарання або звільнення від покарання цих осіб, в разі, якщо буде доведено, що вони, наприклад, це було під примусом. Але, ну, що ми можемо зробити з цими людьми? Влаштувати рятувальну операцію, вивезти їх? Ну, тобто немає, правового механізму поки що немає. Правовий механізм може існувати лише в частині, скажімо, там, в майбутньому звільнення цих людей від покарання або пом'якшення покарання. Але інших варіантів, ніж пропонувати цим людям ховатися і тікати, на жаль, його не існує. Я би хотів його вигадати, але його нема.
Ну, от з таких оптимістичних думок, які я чув, чому може бути так, що українцям на цих тимчасово окупованих територіях, ну ми в більшій ступені говоримо про Запорізьку та Херсонську області, то що їх не будуть дуже активно мобілізувати, можливо, тому що, ну, там людей з проукраїнською позицією це просто, ну, небезпечно для росіян, тому що цю зброю можуть використати проти них. Як ви це оцінюєте?
Ну, дивіться, мені важко судити, ну давайте за припущеннями. Я думаю, що справді вони будуть вдаватися до цього засобу тоді, коли не буде інших варіантів. Тому що, ну, справді там настрої населення, вони загальновідомі. Я не думаю, що там люди, що там є хоча б умовно велика частина людей, які готові виконувати такі злочинні накази, щиро там, за покликом серця, то що називається лично. Я в це не вірю, ну, навіть знаючи об'єктивну інформацію. Але річ у тім, що використати зброю проти... Розумієте, що в 90% бойових дій, які зараз точаться, це не контактні стрілецькі бої. Це війна артилерії, це війна розвідок, це війна танків, це війна вогню закритих дистанцій. В такій ситуації, ну, скажімо так, ризик переходу на бік противника, він є мінімальним. Ці люди потрібні більше для допоміжних робіт, для контролювання території, для патрулювання на блокпостах, інколи просто для сидіння в окопах, для того, щоб контролювати якусь там ділянку фронту. І для цього насправді не потрібно часто густо мати якийсь там неймовірний військовий вишкіл і якийсь там бойовий досвід, чи дуже сильну, знаєте, там надійність політичну. Є ціла низка функцій на війні, де від людини вимагається дуже, дуже мало знань і дуже мало досвіду і навичок. Так, справді, є ситуації, коли потрібні фахівці. У цих фахівців російській армії зараз бракує. Але і бракує, в принципі, мінімальної піхоти. Тому теоретично, ну, цей варіант, на жаль, можливий. Але він насправді поки що малоймовірний. Я думаю, що треба дочекатися, треба дивитися, як у них буде йти мобілізація, по-перше. А по-друге, багато що буде залежати від того, якою буде об'єктивна реальна явка мешканців цих територій. Якщо росіяни побачать, що переважна більшість людей не горить бажанням навіть голосувати за анексію цих територій, то навряд чи вони будуть дуже охочі цих людей мобілізувати.
Пане Сергію, ще хочу обговорити з вами такого персонажа, як Віктор Медведчук. Немає ніякого сумніву щодо того, що той обмін, який відбувся, що там Медведчука ще 50 російських військовополонених обміняли на наших, скільки там, 215 військовополонених, з них 10 іноземців. Ну, немає ніякого, в принципі, як це сказати, ніхто не може сумніватися в тому, що це того вартує, так? А от якщо говорити про Медведчука, яким чином його може використати російська пропаганда, як ви гадаєте, чи можна припустити, що от для їхньої пропаганди російської Медведчук навіть важливіший, ніж ну, такі головні обличчя Азову? Ну, тому що це, ви ж пам'ятаєте, як вони його називають, лідер опозиції і так далі. Як вони можуть його використовувати?
Гадки немає, не думаю, що їм це вдасться. У мене величезний сумнів, що таку негативну постать, як Медведчук, можна бодай якось використати з метою пропаганди. Віктора Володимировича рідкісна вдача, його однаково не любили і не люблять як в Україні, так і в Росії. Навіть там патріотична, в лапках, публіка російська, там всяка пропагандистська, вони навіть не приховують свої зневаги до Медведчука. Тобто він, вибачте, вважається зрадником і корупціонером і по обидві боки лінії фронту. А наскільки я можу судити, там дуже мало людей, які знаходять бодай якісь там більш-менш шляхетні слова для Медведчука. Як його використати, навіть не знаю. Я думаю, що це більше було питання, скажімо так, політичної маскулинності для Путіна.
Пацанське, так?
Пацанське, та, я не хотів вживати цього слова, але якщо вжили, давайте вже. Ну як це так, людину, яка пов'язана з Путіним, щоб я його не витягнув? Ну от це скоріше про це, аніж не про те, що він там є якимось там безцінним носієм інформації, він є якимось інструментом. Я думаю, що він вичавлений як лимон, причому обома сторонами. Більше того, до Медведчука величезна кількість питань має бути у самого Кремля, бо він вважався одним з тих інструментів постачання інформації, на якій, власне, і будувалося уявлення Путіна і російського керівництва про те, якою буде війна, якою буде спротив, а якою була війна, яким був спротив, всі бачили. Тому я думаю, що і про гроші це теж вже така таємниця Полішинеля, що величезна кількість грошей витрачалася на проросійську пропаганду, на підтримку проросійської мережі. Ну, як ви бачили, ефект, коефіцієнт корисної дії цієї мережі, цієї пропаганди максимально наближений до нуля. І тому всі ці питання будуть скеровані, вперше за все, Медведчуку, бо він був головним емісаром, резидентом російської політики тут. Тому у мене сумнів. Я думаю, що скоріше за все всі зацікавлені, щоб про це прізвище якомога швидше всі позабували.
Я просто ще перепитаю, тобто ви не очікуєте повернення Медведчука у такий великий публічний простір, можливо, у якості губернатора Новоросії, знаєте, як знайоме обличчя, можливо, хтось на тих в тих областях голосував за ОПЗЖ. Тобто ви це виключаєте?
Майже неймовірно. Ну, в житті буває все, зрозуміло, але майже неймовірно. А рівень довіри, а рівень симпатії до Медведчука, ну, скрізь глибоко негативний. Ну, я навіть не знаю, ким і чим його можуть зробити, щоб це не викликало обурення навіть в російських імперських колах чи там проросійських колах на окупованих територіях. Тобто це людина, від якої будуть зараз жахатися. У мене величезний сумнів, що якогось можуть його використати в своїх цілях.
Пане Сергію, дуже дякую вам за вашу аналітику, дякую за цю розмову. Сергій Рахманін, народний депутат від фракції «Голос», член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був з нами на зв'язку. Ми обговорювали декілька важливих тем. Одна з цих тем, звичайно, так звана часткова мобілізація, про яку проголосив Путін. Потім оці так звані референдуми, які зараз проходять нібито на територіях, тимчасово окупованих територіях України. Ну і також ми говорили про Медведчука, що з ним буде, де ми очікуємо його побачити знову.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.